Христос воскресе, воістину воскресе, дорогі браті і сестри, вітаю всіх пасхальною седмицею. Сьогодні багато питань по поводу, коли можна причащатися. Чи на великі свята, чи на Пасху, чи на Різдво, чи в недільні свята, чи на будні. Святий Іоанн Златоуст говорить, що не можна причащатися ні на великі, ні на будні, ні в святкові свята, якщо немає сокрушення, сожаління о своїх гріхах. Якщо людина сожаліє в своїх гріхах, кається в своїх гріхах, тоді вона має право причащатися і на Пасху, і на великі свята, і в будні дні. Це перше, не правило то, що ми свято і ми йдемо до причастя, те, що у нас повинно бути, сокрушення, сожаління о своїх гріхах. Яке правило для того, хто хоче на седьму, на світлу седмицю причаститися? Зазвичай, якщо ми священники, от я, коли служимо літургію, ми також готуємося до причастя. Ми читаємо пасхальний канон і послідування до святого причастя. Це означає, що ми читаємо канон до причастя і молитви до причастя. Після причастя так само читаємо подячні молитви, благодарственні молитви після причастя. Що таке ісповідь? Як ісповідуватися? Ви знаєте, священники за піст виносять дуже великий тягар примирення людини з Богом. Очищення, яке дається від Бога, диявол воює з священниками, монахами, ієромонахами, які ісповідують людей. Чому деякі кажуть, що не можна на Пасху причащати? Тому що раніше було мало церков, мало священників, і тому на священника лягала велика тягар, велика тяжесть, що він вже ісповідувати, ну, неможливо. Ми рекомендуємо своїм, я рекомендую своїм прихожанам напередодні ісповідати чи в суботу, чи в п'ятницю, для того, щоб причаститися на Пасху. А якщо ви хочете на седмичні дні, ви повинні з вечора прийти і поісповідати, щоб не зв'язувати священника, батюшку і не затримувати людей, тому що це як поїзд, він рухається, щоб було без затримки. Ну, ви знаєте, що чому священник злиться на ісповідь, чому він роздражається? Не тому, що злий батюшка, не тому, що щось в нього не так. Ні. Роздражається тому, що ми неправильно ісповідуємося. Що ми йдемо цілий піст до ісповіді і ще хочемо на ісповіді розказати якусь історію. Ми привикли, що в нас включений постійно, на великий жаль, телевізор чи радіо, чи ще, чи комп'ютер, ну, якісь електронні засоби, які постійно про щось говорять, щось говорять. І ми наскільки привикли, що має, якщо хтось говорити, ми хочемо все за, про щось розказати. На ісповіді, коли ви йдете на світлу седмицю, скажіть точечно гріх. Той-то той об'ївся, полінувався, Роздразився. Ну, що можна було там таке зробити? А після служби, так як я залишаюся на, після служби, після помазання, коли дав Христа поцілувати, і відповідаю кожному лічно, в кого які запитання, підходять люди, і тоді відповідаємо на ті проблеми, на ті які запитання, які є в людині. Так що просьба до всіх людей, які ви йдете на пасхальну седмицю, якщо десь ще сповідають і причащають на світлу седмицю, просто скажіть гріх, більше нічого. І це буде радість для священника, і це буде радість на небі, і це буде благодатна поміч вам. Три канони не читаються, читається тільки канон пасхальний і послідування до святого причастя. Щодо посту, браті і сестри, піст відміняється уставом церкви, але на ніч їсти, об'їдатися – це дуже погано для організму, і тим більше пересищати себе їжею перед причастям. Бажано, це я рекомендую, кожного у вас є духовники, я просто даю як рекомендацію, це не благословіння. Радьтеся своїми священниками, своїми духовними наставниками, що вони вам скажуть, так робіть. Но я рекомендую так, що вечором не бажано їсти м'ясо і не пересищати себе навіть скоромною піщу. Пасхальної всім радості, поможи нам всім Господь. Христос воскресе!